Всіх вітаю на каналі Ржаві Скарби. Бо давно не було відео, бо були свої причини, з яких в мене трішки там не виходило входити в аккаунт, на якому канал. На жаль, таке було і дуже чесно скучився за зйомками, за цим всім ділом, за металом. Але поки ну, підтримка Ютубу там мені не дала повний доступ до аккаунту, такий, що я є власник, а не та людина, яка з ним трішки заволоділа неправильно, але поки не дали мені цей доступ, я нічого не знімав, так як, ну, чесно кажучи, дуже був засмучений цим приводом. По Вайберу, там кого щось не відправив, напишіть мені, будь ласка, тому що там останнє, предостаннє відео, можливо, там кому що не повідправляв, вибачайте, не моя вина, Вайбер трішки злетів. Але то таке, відправимо все, що є, відправимо, все, що оплачено, також. Все, що не оплачено, все, що відкладено. В принципі, такого не дуже багато, наскільки я пам'ятаю, ну, але також відправимо при першій чи можливості. Сьогодні там відправив останню посилку, що там була в мене, те, що я пам'ятаю з чатів, а все інше там, ну там є люди, які відкладували, але нічого поки що там ну, не писали з приводу відправки. Тому так що так. Сьогодні, напевно, розпочнемо таке невеличке відео, а через пару днів вже буде велике відео там з проїздом по прийомкам, скоріш за все, тому що, кажу, чесно, засумував за таким. Дивіться, є отакий гайкокрут, з моєю діяльністю був зв'язаний трішки, але вже трішки все змінилося, тому продаю. Я в ньому користувався, можливо, там тижня 2-3 з компресором, з ФВшкою, який у мене був до цього. Нормально, в принципі, питань до нього не було. Колеса відкручує, в принципі, без проблем. Ну, на звичайній легковій машині. По-іншому, тобто використовувалось з маслом, ну, все по-правильному, по-педантичному. Так мовити, як ти повинен обслуговувати інструмент. З косяків тільки там ось, що по ньому, просто візуально. З іншого все гарно. Головки всі на місці, подовжувач на місці, масленка на місці, зрозуміло, з пустосйомом. Кейс не побитий нічого. Ось навіть бачите, протирати можна як навіть в магазин нести. Ну, але то таке. Ціна за нього купував, здається, я за 1500. Давайте 1200 з невеличким торгом. Він буде ваш. Ну, до речі, перейшов ось на таку електрику цікаву. Райобі 600 ньютонів. В принципі, мені для моїх задач повністю вистачає.
Так, є, це зафіксував, 1200. Потім є ось така призмочка, вже багато відосів у мене. 200 гривень, хто хоче, дивіться по розмірам, що 50, ну там майже 47. Ось тут найбільше що в нас? Зубний штангель. 70. По висоті вона така височенька у нас. Так. 83. Ну, я не знаю, 200 гривень вона буде ваша, без торгу тут, на жаль. Дивіться. Потім є шків. Шків 100. Що це у нас? Ну, 160. Шків 160. Двохручейник. Єдине що, ось відбите трішечки в ньому. Так, 40 по общій довжині. Так, по канавкам. Перша канавка. Так. Ну, у мене виходить 13, друга трішечки більша. Ну, 14 там з половинкою. По внутрішньому отвору. Внутрішній отвор 22. Ну, 21 з половинкою. Ну, тут штангель ще може бути такий, що він не дуже чесно показує. Ну, 21 там і 2, і 3. Є шпонку. Ну, от по місцю шпонки. Що у нас виходить? 22,5. Ну, то таке, можливо, там шпонка трішки забруднена. Так, це показав, це показав, це показав. Це у нас буде номер 1, щоб я орієнтувався. Вайбер пишете, шків номер 1. Ціна за нього 150 гривень. Потім ось такі є ВАЗ-2101. Шків не знаю чого, скоріше за все, коленвалу. 30, ой, 30, 28. По цьому, по розмірам 150, ну 160 майже. 160. І по ширині, що він тут нам покаже. Давайте я світло навіть вімкну, щоб трішки краще ви бачили. По ширині 10, такий вузенький по профілю. 2 номер у нього буде, він буде коштувати, давайте, 100 гривень. І ось такий за 50 гривень шківок з минулих відео. Внутрішній отвор так, 15. Є. Так, по цьому, по шківу. Точніше, по ременю у нас щось я не дуже бачу. 8. Що ж, такий маленький він.
Ну, 9 я ось наміряв там, найвищій точці. Так, і по розмірам так, він у нас 10. 50 гривень за нього. Так, потім є у нас комплект таких ключів. Ключі тут всі такі страшненькі, вони, в принципі, працювати будуть. 24, 22. Ще один 24, 22. Потім 27 на 22, такий великий. 17, 19. Такий стан. Просто потрібно почистити їх. Щось на 13 схоже. І ось такий кривенький 10-12. За ось ці всі ключі 50 гривень і вони будуть ваші. Потім є три кожуха на болгарки 125. За них 50 гривень і вони будуть ваші. Ключик 100 гривень, 125 патрон. Так, ключ 125 патрон. Є. Поміряю розміри, що він по квадрату. Може, на сотку ще підійде. Десятка. Десятий квадрат. 100 гривень за нього. Так, 75 і 75. 50 гривень. Їх мається два штуки. 50 гривень. Переход четвертий на другий конус 150 гривень. Так, 50 гривень ось така невеличка призмочка. Під сверлилку кудись там таке. По розмірам він 75 на 26 і на 50. 50 гривень за неї. 150 гривень за державку. Державка у нас по висоті. Оп, так. Державка у нас по висоті 20. Під. Який тут десятка, по-моєму, здається, різець. Так, 10-й різець. За неї 150 гривень. Ну, ви зрозуміли, щоб менше різців. Потім є ось такий комплект невеличких різців проходних. Найвищий тут у нас, по-моєму, 32-й, 35-й. Найнижчий це у нас там щось 20, 20-ка. Ну і 25-ка, да? Так, 25-ка. Таких три різечка. 70 гривень. І вони будуть ваші. Один. Так. Один лівий, один правий і один лівий ще. Так, 200 гривень. Ось такий 10-й різечок з мого станочка, маленького СТВшки. Єдине, що ось так його життя вже помотало. Але то таке. Працює, ну, працює, пластина стає ровно, рівно. Питань до цього нема. 200 гривень за нього. 50 гривень ось така цікава сегментна річ.
Хто хоче, забирайте. Дві ОСПшки. Ось таких за 30 гривень. Ну, або там якихось своїх цілей. Так, що пише 30. 30. Ну, на 12, 12, ну, 13 майже. 13, 13. Це 10. По ширині там він у нас виходить. Ну, зрозуміло, плюс-мінус, що по розмірам. По ширині у нас 30. По довжині, що цей. Давайте цей поміряємо. Так, цей 75. Цей трішки буде, наверное, 60. Цей 65. Так, є. Потім є ось такі цікаві речі. Це в нас розгорточки. Перша конічна, ось така цікава. Конічна на так. На 13. 13 розгортка. Тобто можна навіть по тілу поміряти, воно тут плюс-мінус те, що нам потрібно і буде. На 14. Чи ні? Так, на 14. На 14. Ось така. Дивіться. Ось така. На 14 також. І ось дві ось таких там. Одна конусна, перший конус.
Інша. Чи це мітчик, чи це не мітчик, щось не дуже розумію. Номер 0 щось. Щось номер 0. Ви зрозуміли, дивіться. 50 гривень, 50 гривень, 50 і 30. І воно буде ваше. По цінам я сказав. Все. Так. Залишилося під, ну, зрозуміло, батареї під крани Маєвського, там підзгони. 5 штучок. По різьбі плюс-мінус нормально. По ціні за всі отак 5 штук 50 гривень. І є отакий ключ 50 гривень. Тут у нас внутрішнє, здається, чи 17, чи 19. Зараз я вам скажу.
Так, 19. Ну, в принципі, все. 50 гривень за неї я сказав. Так, ну, в принципі, все. Відоси будуть надалі наразі частіше, тому що трішки змінився. Ну, і змінився, так мовити, сенс життя. Ну, от таке. Профіль діяльності також змінився, тому будемо зараз більше під інструментом. Також, як раніше, це стало більш цікаво, тому що Ну, тому що просто вже сумував за цим. Якщо там хто хоче на свій товар, на обмін, є там торг, якщо там берете багато чогось. Ну, ви зрозуміли. По питанням там якоїсь співпраці, можливо, дзвоніть, пишіть. Також Viber вказаний, Viber, Telegram, там дзвонити можна. В принципі, номер універсальний. Телеграму, WhatsApp там нема, на жаль. Так що пишіть краще туди. Коментарі читаю завжди, всі читаю, всі відповідаю. Потім, що у нас ще такого? Може, я ж кажу, обмін на ваш товар, можливо, торг, на, от, якщо ж на багато одиниць. Щось я давно нічого на камеру не розказував, вже трішки відвик. Так, Telegram, це сказав. Так, до речі, можливий торг, якщо забираєте ось так все. От прям все, що все, все. І пишіть там, що потрібно, що не потрібно, що шукати, що не шукати, тому що, я ж кажу, давно просто навіть на прийомках не був. Не бачив, віддаю те, що є. І, ну, в принципі, напевно, на сьогодні у нас все. Ви були на Ржаві Скарби. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.